Міфологія доволі цікава та захоплююча тема. З мавками, чугайстрами та всіляким таким, про що не так часто пишуть. Але я таки знайшла деякі історії, написані нашими українськими авторами. Привіт усім! З вами Лана, і я рада вітати всіх, хто мене знає і хто поки що не знає, на своєму каналі. І я пропоную вам переглянути невеличку добірку українського міфологічного фентезі. І перша історія, про яку хочу вам розповісти, це «Поклик мавки» Тані Гуд. Чи знаєте ви, звідки беруться мавки? А чугайстри? Хто така тінь? Що таїть у собі ліс та чи живе поряд із вами відьма? Дівчина Агнеса прокинулася мавкою і зрозуміла, що не пам'ятає, як вона померла. Їй дуже не вистачає минулого, в якому вона полишила коханого. Через небажання відпустити минуле, дівчина ніяк не може опанувати силу мавки. Вона знову хоче стати живою, повернути коханого та жити звичайним життям. Але голос тіні та поклик мавки занадто сильні. І як би ти не пручалася, але не коїти шкоду досить важко. Чим далі йде час, тим більше таємниць відкривається від її справжнього походження до призначення. І найголовніше питання – як позбутися голосу тіні? І чи варто це робити, адже твій коханий може тебе вбити. Захоплююча історія з ароматом хвої у два томи. На жаль, зараз її досить важко знайти, але хто знає, можливо, колись вона буде перевидана якимось видавництвом. Тим паче, що зараз авторка почала співпрацю, здається, з видавництвом РМ. У неї нещодавно вийшла нова книжка. Наступна історія «Не вір моїм очам. Змієподібний» Ксяна Весняна. Це міфологічне фентезі та темне міське фентезі. Тож ця історія підійде не тільки для добірки міфологічного фентезі, а й для добірки міського фентезі. Для тих, хто ще не бачив таку добірку на моєму каналі, посилання залишу в описі під відео. Навколо нас багато людей, але серед них є особливі, ті, у кого надзвичайні здібності і хто має відношення до потойбічного світу. Міфологічний бік життя мегаполісу. І наші головні герої такі. Хоча вони й виглядають як люди, але їх навряд чи можна повноцінно назвати людьми. Та й належать вони до представників різних видів. Він останній представник свого роду, вона переховує, ким є. Мари, переліски, перевертні, привиди. Тут багато різних представників І кожен зі своїми якимись властивостями. Це нетипова історія про нетипову повсякденність. Нетипові стосунки, проблеми, неприємності нетипових героїв, які намагаються жити типовим життям. У мене досить складні стосунки з таким піджанром літератури, бо воно не є моїм улюбленим. Не певна, чи можна зараз знайти цю історію, можливо, так, але важко. Можливо, буде перевидана, авторка зараз працює над продовженням, ну, як продовженням, над іншими персонажами, але цього світу. І, здається, деякі з них зустрічалися у цій книзі. Тобто персонажі вже інші, але світ той самий. Але коли буде таке продовження, коли буде дописана ця історія, побачить світ, поки що невідомо. Єва Сольська, Летті Ґвінґілл. Є наразі дві книжки і, здається, має вийти третя. До речі, це видавництво «Ранок». Це більш підліткова історія, як на мене, яка занурить вас у світ друїдів. У нетрях білої лощини жінка знаходить дитину. Вона ростить та виховує дитя як свою власну доньку. Проте жінку не залишає відчуття, що дівчинка чужа цьому світу. Те саме відчуває і сама дівчинка протягом перших 15 років. Та хто ж вона насправді така і як опинилася в лощині? Тут є підліткові переживання, є таємниці, які сили в ній вирують, як пробуджуються та чому, як і чому вона взагалі тут опинилася і яке відношення має до друїдів. Я маю перші дві книги і читала поки що лише першу, другу нещодавно отримала. І оскільки першу я читала вже давненько, то не проти загалом то її перечитати. І так, історія загалом то мені сподобалася, читається досить легко, і в першій книзі тільки питання без відповідей, адже всі відповіді будуть чекати нас далі. Ось така невелика добірка вийшла. Дякую, що додивилися до кінця, і буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, лайк, коментар, підписка і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео, щоб підтримати розвиток україномовного контенту, або, якщо є бажання, можете підтримати мене якось ще інакше. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!